Серед багатьох міст України Сергій Жадан любить Кременчук, бо з нашим містом у поета пов'язано багато історій.
Приємно, що вас так багато, і це для мене якась така неймовірне повернення в місто, яке я дуже люблю. З Кременчуком в мене багато чого пов'язано, і щоразу, коли сюди повертаєшся, ти розумієш, що ти повертаєшся не просто в зал, де буде сцена і мікрофон, а ти повертаєшся в місто, де є якісь історії, спогади і рефлексії. От ви мої історії, ви мої рефлексії. Дуже приємно вас тут всіх відчувати. Спасибі вам.
Поетичний вечір Сергія Жадана несе й благодійну мету. За кошти, виручені від продажу квитків, надається допомога нашим захисникам.
Це чудова нагода, по-перше, побути всім разом, по-друге, відчути те, що нас багато, що ми ніде не зникли, що ми далі лишаємося в своїх містах, ми любимо свої міста, ми лишаємося вдома, ми працюємо на нашу перемогу. Із куплених вами квитків на сьогоднішній вечір ми купимо щось хороше для Збройних сил України. І за це вам теж велика подяка.
Літературний виступ розпочався віршами зі старих збірок, які актуальні і сьогодні.
Другий рік місто косить чума. Не працюють навіть борделі і тюрма. Скінчився хліб, скінчилась вода. З культурного життя лише хресна хода. Ходимо, кличемо святих отців. На зворотньому шляху підбираємо мерців.
У поезії Жадана кожен знайде частинку себе, власних почуттів, переживань та роздумів.
Теплі сни, випадкові дати, все, що ти встиг запам'ятати, все, що побачити довелося, живе по смерті, ніби волосся. Поговори зі мною, братка, музико наша. Ми всі перед тобою прості. Це за нас моляться в своїх могилах святі. Це нам трапилось пережити цю темінь найдовшу. Але доки триває наш спів, доки хтось не спить, доти не так жахаєшся власних жахіть. Я з вами нічого не вдію. Що ви можете знати про безнадію? Бог дивиться безпорадно на свою подобу, на творену чоловіками світобудову, на вогонь жіночої непокори. Бог дивиться на нас, як на самоповтори. Ми такі передбачувані і нетипові.
Звичайно, під час зустрічі лунали вірші й про любов.
Вона ходить собі на стадіони і ринки, ховаючи в куртці телефон і флягу. І я готовий палити сусідські будинки, щоб вона звернула на мене увагу. Вона спить в порожній кімнаті, в чужому ліжку, а він думає: чуже місто, чужа кімната. Як її тут залишу? Раптом, коли я піду, ріки затоплять кімнату. Раптом птахи почнуть битися в стіни. Раптом дерева обступлять її і поведуть на страту. Раптом сусіди почнуть рвати тіло її на частини.
Зі своїм читачем Сергій говорить про те, що болить, у що хочеться вірити, чим хочеться жити, та майстерно влучає у саме серце.
Що ти будеш згадувати про ці часи? Адже пам'ять змиває всі голоси. Адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних назв. Але ти все одно собі згадуй. Війна триває сторіччя. І триватиме ще віками. Пильно дивляться тобі в обличчя проповідники з провідниками.
І потяг з різним народом вивозить важкі валізи, ніби срібним болючим дротом зшиває глибокі надрізи. Варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази і мук, псячого злого виття, шаленства та милосердь, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.
Майже 2 години кременчужани провели в атмосфері поетичного слова, а проводжали поета гарячими оплесками. Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.